Протягом 2 місяців у Кривому Розі діяла школа кар'єрного старту – серія заходів для молоді, яка шукає своє місце на сучасному ринку праці. Цей проєкт став можливим завдяки підтримці місцевої влади та міжнародних партнерів. Кульмінацією проєкту став молодіжний форум – майданчик для живого спілкування та нових ідей.
Це були тренінги з фінансової грамотності, це були тренінги з написання резюме, це були тренінги софт-скілів, хард-скілів. Тобто дуже багато всього. Школа кар'єрного старту говорить про те, що молодь повинна працевлаштовуватись. І ми сьогодні почуємо підсумки того, які вакансії, які є сьогодні актуальні, тобто на що треба звернути увагу молоді, на які потреби сьогодення. Це все було зроблено за підтримки міської влади. Також до нас сьогодні долучився Ротаракт, Rotary International і також у нас LuxDev, Promen також сьогодні були долучені до нашого обговорення.
В умовах воєнного стану попит на робітничі кадри зростає. У Кривому Розі вакансій не бракує, а подібні проєкти дають молоді інформацію про потреби реального сектору економіки, наголошують фахівці міської служби зайнятості.
Сьогодні служба зайнятості – це місце, де можуть звернутися люди за підтримкою відкритті бізнесу, пошуку роботи і розвитку свого професійного становлення. Тому сьогодні буде багато інформації і про вакансії, і про заохочення роботодавців працевлаштовуватись на перше робоче місце, про навчання. І я думаю, що найбільш цікаве і поширене – це про відкриття власної справи, оскільки на сьогодні у нас є нещодавно діюча програма отримання молодіжного гранту на розвиток бізнесу.
Для молоді, що долучилася до проєкту, це не лише навчальна платформа, а й можливість для знайомств та перших кроків до втілення своїх ідей.
Я випускниця цього року. Мені дійсно цікаво для нетворкінгу та корисно для подальшого майбутнього та реалізації себе.
На подібних тренінгах я був, на подібних від Криворізького молодіжного центру. Я приїхав дізнатися, як саме можна стати більш амбітним. Приїхав просто послухати, можливо, щось прийму до уваги.
Закінчила перший курс і цікаво завжди, завжди буде дізнатися, що можна буде робити після того, як я закінчу технічний коледж. Взагалі хотілося б відкрити якийсь, як наче салон, в якому буде і фітнес-клуб, і манікюр, педикюр, <laughs> краса і тому подібне.
Попри виклики війни, у Кривому Розі реалізуються програми підтримки молоді, молодіжні хаби, впроваджуються різноманітні проєкти, діють фінансові заохочення.
У нас продовжена виплата і стипендій кращим нашим студентам, і підтримка молоді, яка є молодими науковцями. І також у нас і студентську молодь ми підтримуємо, і ту молодь, яка навчається за медичним фахом.
Тобто передбачаються кошти на реалізацію молодіжної політики. Хочу звернутися до всіх наших молодих людей. Не зупиняйтесь на досягнутому, йдіть вперед, тому що за вами майбутнє і вам відстроювати, відроджувати нашу Україну.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.